Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа спорткомплексу управління соціальних об'єктів Рівненської АЕС – це осередок, де мрії про досягнення спортивних висот стають реальністю. Тут завжди відчинені двері для молоді, яка прагне загартувати не лише тіло, а й дух.
Спортивна школа Рівненської АЕС нараховує в своєму складі на даний момент 528 учнів. Це на восьми відділеннях, таких як легка атлетика, важка атлетика, бокс кікбоксингу, боротьба греко-римська, футбол, плавання і теніс.
Свій досвід гуртківцям КДЮСШ РАЕС передають висококваліфіковані тренери-викладачі, які підтримують багаторічні традиції школи та виховують спортсменів високого класу.
Школа за своє функціонування підготовила понад 50 майстрів спорту України, 4 майстри спорту міжнародного класу. Наші вихованці в різні роки в складах збірних команд і області України посідали призові місця на змаганнях європейського рівня, були учасниками чемпіонатів світу.
Спортивний сезон 2025-2026 дуже насичений. Вихованці спортивної школи атомної станції уже стали учасниками 122 змагань з восьми видів спорту. Наразі триває ще одна боротьба за першість – чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненської обласної асоціації футболу серед юнаків. Цьогоріч участь у футбольних баталіях беруть три команди від КДЮСШ РАЕС, які змагаються у таких вікових категоріях – Ю-10, Ю-12 та Ю-14. Взяти участь у змаганнях – це можливість випробувати свої сили та відточити ігрову майстерність, кажуть юні футболісти.
Футбол — це класний спорт. Ми часто з друзями, з командою їздимо на змагання, і нам це подобається, тому що ми таким чином вдосконалюємося.
Наразі завершилися ігри першого кола обласного футбольного чемпіонату, черговий етап якого днями пройшов на стадіоні спорткомплексу РАЕС «Ізотоп». Між собою змагалися команди вікової категорії Ю-14. Господарі поля показали високі результати та вже потрапили до списку лідерів цьогорічної ліги. Досягти таких успіхів команді допомогла злагоджена робота гравців, які захоплюються тим, що роблять. Серед таких завзятих юнаків Максим Сич.
Футбол — це мій улюблений спорт. Я граю з його з дитинства. Він мені дуже подобається. Я можу забивати багато голів, получаю кращі бомбардирів, забираю медалі, участвую в різних змаганнях.
Головний секрет високих здобутків у спорті – це дисципліна та постійна праця над собою, а ще практичне застосування набутих навичок, тобто участь у змаганнях, так кажуть досвідчені тренери-викладачі.
Ігри, ігри, ігри дуже, дуже потрібно, особливо на початковій стадії. Ніяке тренування не замінить ігру. І праця відношення, праця тренера, праця всіх в цій ситуації. Ну, це багато роботи, і часу потрібно, і бажання всіх. В першу чергу дітей, а потім тренера. Можливо, може більше тренера, а потім дітей.
Той, хто став частинкою спортивної родини КДЮСШ РАЕС, вже на шляху до своїх мрій, до великих перемог та здобутків. Керівники закладу закликають молодь не зволікати та приєднатися до спільноти любителів активного способу життя.
Хотілося б запросити цих діток, також сказати батькам, щоб вони приводили своїх дітей на наші гуртки. Вони доступні, база у нас спортивна одна з найкращих в області. Хай займаються, розвивають свої сили, вміння, навички, бо це майбутнє нашої держави.
Інна Гаврилова, Олександр Сніжков, УІТА ЗГ РАЕС.